Аркадион, Аркадион, да?
Аркадион, Аркадион, совершенно верно.
Все, погнали, на... братка, братка, погнали!
І полетіли телеграми, родини орків сповістить.
Слушай, слушай, все, гаси, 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 гаси песню, гаси.
Сыграйте что-нибудь.
Например, что бы вы хотели услышать?
Вологду.
От тільки трапилась з ними біда. Я понял.
А ну, сбацай.
Ой на, ой на горі ЗСУ йдуть.
Ну, не знаю, сыграй что-нибудь свое.
Українці добре знають те давно, що сня то є сміття, то є багно, що скажені болотяні ті чорти.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати Акордичу і всім, хто долучається і допомагає. Разом до перемоги!
Дякую Акордичу та глядачам його каналу за чергову партію F P V-дронів, які скоро полетять нищити ворога. Разом до перемоги.
Наш батальйончик вже направив дрончик, кацапа жде рефрижераторний вагончик. О, добрый вечер.
Привет.
Все, сегодня без этой, без несе Галя воду. Давайте, заказывайте.
А что, ты умеешь играть, что ли?
Да, давайте вашу любимую попробуем в этот раз.
Да, ну, ты ж играть не умеешь.
А, да, я понял. Ну тогда несе Галя воду.
<laughs>
Та й таке, отак дід. Не може відійти ніяк. Ото після тої зустрічі.
Здравствуйте.
Играю по песни.
Сыграйте что-нибудь.
Например, что бы вы хотели услышать?
Вологду.
Туру-ту-ту-ру-ту. Одну минуту. Напомню. Довго, дуже довго вважали в Кремлю, що враз переможуть вони ЗСУ, тільки зовсім не врахували вони, що тут їм усиплять звезди. Думали гади, що Київ сні вдасться нахрапом узять за три дні. Київ взять хотіли за три дні, От тільки трапилась з ними біда, зуби об нас обламала орда. Україна, наче криця тверда. Зараз, друзі, для вас. Їдуть на болота пакети й гроби з фаршем із рашистської клятої орди, з гадів і рабів шизанутого пня з фашистів, що зоветься я. Буде наука дурні кацапні, коли рідня їх вернеться в труні фаршем у закритій труні. І буде наука дурні кацапні, коли рідня їх вернеться в труні фаршем у закритій труні. Завжди, завжди раша своїх покида всюди, де вони сунуть ніс, там біда, нищить. Окупантів потрібно завжди, доки геть не зникнуть вони. Проклята раша і Богом, і людьми, їх руський мір то є гірше чуми. Людству це уже довели. Та раша і Богом, і людьми, їх руський мір то є гірше чуми. Людству вже вони довели. І таке, підгоріло, а я, друзі, так для вас уже пригадав цю стареньку гарну пісеньку. Подобаєчка, а краще одну-дві гривні на З С У, то буде най-, найліпше, найкраще і найкорисніше. Ось так.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Добрый вечер, играю пою песню.
Добрый вечер за Одессу, что-нибудь знаете. Ты, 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 ты.
А, что-то одесское.
Из чего начинали? Э, э, нет, из Смоленска. Со Смоленска.
А, со Смоленска. Что-то а, а, на одесские мотивы вы хотите, я понял, одну минуточку.
Э,
Стоять на стражі зе ес у української землі, яку хотіли захопить смердючі москалі. Їх хаймерс зустрічає, арта їх накриває, і гасять їх із ранку до зорі. Ах, москалик, прийшов сюди даремно, ах, москалик, змішаєм з чорноземом, ах, москалик, вали у болота, а то засмажить тебе наша арта, ну а то засмажить тебе наша арта. Сховався нарешті в бункері кремлівський дідуган, усьому світу показав сикливий хуліган, як треба воювати, як армію просрати і Київ захопити за три дня. Ах, москалик, прийшов сюди даремно, ах, москалик, змішаєм з чорноземом, ах, москалик, вали у болота, а то засмажить тебе наша арта, а то засмажить тебе наша арта. І тут можна.
Живи, моя Одесса, живи и процветай.
И так далее. Уже еврейский. Да, вот такая у меня одесска еврейская.
Да. Ну, ну да. Ну, Одесса ж русский город, да. Ну, а что-нибудь еще?
Давайте, может, какую-то вашу все-таки любимую попробуем.
Ну, любимую, э, Несе Галя воду.
Давайте. Знаем, знаем, конечно, знаем.
Не, без, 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 без перекладу, без перекладу.
Одну. Несе Галя воду. Сейчас как там проигрыш начинается?
Ну, Несе Галя воду.
Э, в оригинале, в оригинале, все как, ну, я ж.
Да, да.
Поехали. Что будем тянуть? Несе Галя воду. Несе Галя воду, коромисло гнеться, славний козаченько з рашистами б'ється. Славний козаченько з рашистами б'ється. Галюсю, скажи но, що тобі дістати? Може, рашку підпалити, зірку поламати.
Без перекладу сделай.
Може, рашку підпалити, зірку поламати.
Без перекладу.
Наші козаченьки славно трій тримають, варварів рашистів земельку складають. Варварів рашистів земельку складають.
Короче, Галя не сыт воду, да? Галя не сыт воду.
Галя, я сказал, в оригіналі вам спою.
Да? А, не, в оригинале Галя не сыт воду.
Угу.
Да.
Коромисло гнеться, да.
Ну,
Славний козаченько. З ворогами б'ється.
ну, ну. Як барвінок гнеться.
Ні, це вже все. Це вже.
Славний славний козаченько, як барвінок гнеться.
Это в прошлом. Славний козаченько з ворогами б'ється.
Ну. Як барвінок гнеться. Ну, в, в оригинале, да, да, в оригинале, да.
Як барвінок? Не знаю, я коли народився, баба мені...
Як барвінок гнеться, як барвінок гнеться.
Е, чу, чуєте? Да-да. Я когда родился, бабушка и дедушка мне на печи, я на печи сидел, грел ноги, знаете. Они мне эту пели.
Ну, угу, угу.
Еще тогда.
Ну, хорошо.
Казали, слухай, внучку, мене добре, дід казав.
А,
Москаль то скотина, запам'ятай то. Ніколи не вір москалеві, як псові. Отако дід мені казав. Ну, і я собі так потихоньку виріс.
ну и вырос такой вот, да. Ну, а, подожди, а как это?
Давайте еще одну какую-то песенку.
Ты, ты сказала на кровати, а, вот, вашу такой вот, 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 ну вот, как вы говорите, душа. Ты сказала на кровати, не сказала, в какой хате. Я пришел, тебе нема, спідминула, спідвела. Ну, ты ж меня спідвела.
А, підманула, підвела, я знаю цю пісню.
Ну,
Нам казали москалі візьмуть Київ за три дні, але москальні нема, підгоріла та й втекла. Там був вже з доброї волі, там була перегрупіровка, і в наших чорноземах уже п'ята сотка. Дід у бункері сидить і не може зрозуміть, як це ж друга армія зробить не може ні Знову же з доброї волі, знову перегрупіровка, і в наших чорноземах уже п'ята сотка. Пам'ятайте, москалі, не здамо ми вам землі, будем жарить, пакувать і на рашку відправлять. Буде же з доброї волі, буде перегрупіровка, буде в наших чорноземах скоро шоста сотка. Буде же з доброї волі, буде перегрупіровка, буде в наших чорноземах скоро шоста сотка. Соло! До речі, це теж дід співав.
Ну да. Да, да, да. А, а, ну, да что? А, вот.
Подобаються вам мої варіанти, я так дивлюся. Чи вам просто мелодію прикольно слухати?
Ну, да.
<laughs>
О, композитор. Сыграй, слушай, что, чтобы душа, душа вначале развернулась, потом свернулась.
Музыка.
<laughs> А ну, сбацай, композитор, сба, сбацай.
Я понял. Какую бы вы хотели услышать? Может, есть какая-то любимая?
Ой, на горы, горы, там жнецы жнуть. Оп!
А попід горою.
Да під горою гармоністи грудь.
Да.
Ага.
Ой на, ой на горі ЗСУ йдуть, ой на, ой на горі ЗСУ йдуть. Разом із Залужним впевнено й потужно до перемоги йдуть. Гей, до перемоги, гей, усіх окупантів чорнозем кладуть. Та ніколи не знищить нас орда, та ніколи не знищить нас орда, бо ми нащадки скіфів, козаків, сарматів, вільна нація. Гей, до перемоги, гей, ми нескорена і вільна нація. Ну, а окупанти це дика орда. Ну, а окупанти це дика орда. Нищити, палити, грабувати, трощити, це їхня мета. Гей, до перемоги, гей, не здолає клята нас.
Сильні та безстрашні хлопці зе ес у, сильні та безстрашні хлопці зе ес у, захистять країну, виженуть вражину, геть аж за Москву. Гей, до перемоги, гей, захистять країну, виженуть орду. Буде Україна наша процвітать, буде Україна наша процвітать, бо ми всі за неї б'ємося з нею, нас не подолать. Гей, до перемоги, гей, буде Україна наша процвітать. Гей, до перемоги, гей, буде Україна наша процвітать. Так, на ходу три акорди. Старенька пісенька. Самих початків, скажімо так, сиділа, ось і дочекалася свого часу. Колись один раз її виконували, ну і сьогодні цей ля-ля-ля-ля, щось там бубонів захотів. То ми так пригадали. Не судіть строго, непрофесійно зіграли, але, я думаю, для нього і так нормально, то ще занадто, занадто файно, а перед вами прошу вибачення за десь якісь помарочки в музиці. Головне, що душа співала. Це саме головне.
Здорово, мужик. Давай сыграем.
Здравствуйте. Давайте, что там?
Давай сыграем.
Давайте что-то рубанем.
Давай сыграем. Нихуя ты с баяном. А, ты с Аркадион. Аркадион, да?
Аркадион, Аркадион, совершенно верно.
Все, погнали, братка, братка, погнали.
Давайте, какую? Какую бы хотели услышать?
А в поле танки грохотали.
Понял, шеф, поехали, работаем. Нечего тянуть.
Давай, давай, братан, давай, работаем.
Туру-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Одну минуточку текст набрасываем и все, и поехали. Над полем танки гуркотали, буряти йшли в останній бій, а молодого командира несли із дірку в голові, по танку вдарять джавеліни. Прощай, бурятський екіпаж, чотири орка біля танка. Такий ось ранковий пейзаж, бляшанка в полум'я об'ята. Рванув увесь боєкомплект, згоріли повністю всі буряти, що їх збирати сенсу нет, і полетіли телеграми.
Слушай, слушай, все, гаси, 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 гаси песню, гаси.
Родини орків сповістить їх не згадають.
Ты еще думаешь, голос сорвет вот свои Готов намотал это.
Навіть мами хоча б стиралку принесли, їх не згадають.
На, на гусянку намотал, ребят. Что будешь делать с этим? А?
Навіть мами хоча б стиралку принесли. Готово.
Охуенно. Музыка, ох...
Це ясний пень, що це охуєнно, ну що ви, дядя? Бандерштат на зв'язку.
Музыка охуенная, конечно, музыка, да.
Аркадион, Аркадион работает.
Она, да, она была сделана ребятами, когда фашистов били, они написали.
Да. Сейчас как бы бьем той же песней, только рашистов. Ничего не поменялось.
Нет, нет, погоди, ты что-то забыл. Ты что-то на Майдане не скакал, что ли?
Я что-то забыл или вы что-то путаете? Давайте определимся как-то.
Майдан у кого был?
У кого был Майдан? Та ясний пень, що в Росії Майданів не може бути.
Да.
Ви ж не очкуни, ви ж раби.
А, ты не, не, ты не Я понял.
Ну який Майдан? Ну таке даєш питання, ясно, що в Україні був Майдан? На Росії это невозможно. Рабы никогда не должны вякать своему царю.
Ты не осведомитый, ты не осведомитый, понимаешь, кто это?
Поэтому ви про Майдан навіть не мрійте. Забудьте.
Послушай меня внимательно. Как тебя зовут?
Ой-ой-ой, да-да. О, ос- Пожалуйста, еще раз сначала, а то я невнимательно слышал вас.
Как тебя зовут, скажи мне?
Акордич Батькович.
Акордович?
Акордович Батькович. На Аркадионе играю, да.
Акордович, вот скажи мне, вот ответь мне на вопрос.
Да-да.
Вот что ты будешь делать, если ты президент страны, и у тебя, короче, на краю страны твоей, при ближайшей страны, е... короче, людей.
Кто?
Прикинь? Я тебе, да я тебе не спрашиваю, кто.
Не-не, я уточняю, уточняю вопрос.
Я тебе говорю, я тебе...
Кто ебет людей?
Ну, да они там друг друга еб...
А, у меня в стране.
Да не про тебя речь, ты чё гонишь-то?
А, это вы, а, это вы про себя рассказываете. Все, ну то вы там себе ебитесь сколько хотите. Нам как бы вам, если переебетесь все, мы бы как, как бы не против.
Нет, смотри, ты видишь, короче, ты сразу, ты сразу, ты понял, про что речь.
Давайте там, мочите один од- одного. Чи как там, ну короче, валіть один одного і то чим поскоріше.
Я смотрю, ты понял, про что речь. Ты оделся, ты сразу.
Бо це, і то вже сезон підходить, треба сою сіяти. Ми то все виоремо і засіємо пшеницею і соєю.
Ващу, ты что там, по Гермишель Бельде опять, что ли?
Да, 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 слухай, да, давайте вопрос, бо то я что-то не услышал. Я внимательно. Я президент страны, короче, все, это я понял. Что далее делать?
Да в смысле, мне с тобой дальше нечем разговаривать. Ты опять там по своим.
А, я понял. Ну все, тогда, если у вас больше нет вопросов, у меня или финальная, или просто до Кобзона. Что выбираете?
Я выбираю расстрел.
Все, давайте, тогда финальная.
Куда ушли? Сядь на место. Аркадіон грає. На место! Кремлівський карлик знову дав маху, хотів Україну, але пішов на голодний москалик трясеться від страху, русский корабль. Що, правильно? А ну ну, давай, давай, давай. Пішов. Все, свободен. Давай там, Кобзону привет. Ай, дай, дай.
Здравствуйте.
Ничего себе, вы, вы прям всей семьей собра- собрались меня послушать?
Да.
Ничего себе. Играю, пою песни, давайте, какую вы бы хотели услышать?
А, а что, давайте ва- ваше любимое что-нибудь, что вы больше всего любите.
А, мое любимое. Да у меня здесь этих любимых. Нам не, с- не станет ночи, чтобы я вам переиграл их все. Может, у вас есть какая-то или все-таки мою любимую?
Давай, давайте вашу.
Ну, давайте. Я думаю, вы узнаете по-любому.
Какую-нибудь.
Давайте я проигрыш наиграю, а вы по- послушаете или узнаете. Узнали?
Да,
Матушка
Поехали.
да.
земля.
Музыку тоже
Промайнув над полем дрончик, з ним могильний холодок. Чистим днем чи серед ночі, і кацап чомусь падох. Мов шуліка птах залізний понад лісом пролетів. Зе Ес У залізним птахом нищать наших ворогів. Подиха я перетравила земля, отака історія, підуть всі у небуття. Подиха я перетравила земля, така історія, підуть всі у небуття.
Здорово, музыкант.
Здрасте.
Как жизнь?
Как говорят, все по плану, играем, поем песни.
Зашибись. С Украины?
И... Да, Украина, Бандерштат.
О, я вижу, я вижу у тебя это, это, герб на кепочке.
Да, да, есть такой, да.
Все четко, четко. Сыграешь что-нибудь, брат?
Да, могу попробовать. Есть какая-то любимая у вас или просто сыграть вам что-то?
Ну, не знаю, сыграй что-нибудь свое, братуха.
Давайте что-нибудь свое попробуем.
Давай.
На позицію русню веде конвой, посварилися кацапи з головой. Як рашист рожок патрони заряджав, мов свиня бухий в багнюці він лежав. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню, кацапню. Українці добре знають те давно, що русня то є сміття, то є багно, що скажені болотяні ті чорти, то є не люди, убивці, то кати. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню, кацапню. Ось що хочеться сказати москалю, іди н**, бо тебе я не терплю. Зовсім трохи і дістану кулемет, і відправлю тебе в пекло на концерт. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню. Люди бачать гарно, що таке русня, окупант значно брудніший, ніж свиня. От і я вам кажу, женіть, люди, ви від себе кацапню, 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 кацапню. Вот така у мене дядя.
Молодец, молодец. Ну, просто, просто молодец, красавчик.
Спасибо.
Допел.
Спасибо.
Все, ты закончил?
Спасибо. Да, все. Спасибо, что дослушали.
Молодец. Здорово. Прикольно, конечно. Ну, аплодировать я тебе, наверное, не буду.
Не старайтесь.
Не буду я тебе аплодировать.
Я, я уже как бы привык, что не аплодирует.
Да, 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 да. Я вот просто одно хочу тебе вопрос такой задать.
Давайте.
Вопрос. Вот простой вопрос, простой, вот, вот ничего такого.
Отвечу. Простейший, давайте.
А ты когда русским перестал быть? Дурачок.
Я не, я и не был ним никогда.
Ты фамилию свою прочитай по-нормальному, дурачок ты долбаный.
Я прочитал нормальному. Все. А что ты? Дед занервничал. <laughs> Ой, та й таке, бачите. Ну, тримався, крепкий горішок, крепкий, ще тобі мало, але, як казав той, та й таке, бачите. І так вони, друзі, протягом всього тижня тікають, тікають. Оце один з небагатьох, хто, е, скажімо так, горів, але диму не випускав. Не випускав, тримався. Тримався. Я думав, що він зараз навіть заплаче. Він щось там так. Та й таке. Та й таке, та й такої. Ну, а пальчик вверх, а краще, як ви знаєте, одну-дві гривні на Зе Се У, на дрони, на інші потреби, тому що хлопцям потрібно допомагати, як би не було, щоб не сталося, разом до перемоги. Тримаємо стрій, все буде Україна.